Сьогодні у виконкомі відбулися громадські слухання проєкту «Аналітичний звіт за результатами містобудівного моніторингу щодо визначення необхідності внесення змін до генерального плану Кременчука за період з одинадцятого нуль першого двадцять другого до нуль першого десятого двадцять четвертого».
Згідно із наданими пропозиціями управління містобудування та архітектури було проведено містобудівний моніторинг у відповідності до зазначених земельних ділянок, яких надійшло тринадцять.
Важливо зазначити, що ці зміни не несуть ніякої шкоди природним ресурсам нашого міста, адже такі зони озеленення часто мають занедбаний стан. Тож навпаки, після зміни їхнього цільового призначення у власників буде можливість покращення цієї території.
Це не значить, що ми зносимо сквери якісь, або ліси, або парки, або там сквери. Тобто вона числиться у нас по генеральному плану як зона рекреації. А насправді там просто пустир, на якому нічого не можна будувати, тому що не відповідає призначенню своєму. Ми жодним чином не чіпаємо зелені насадження, не зменшуємо їх. Якщо вони там навіть і з'являться, за це буде відшкодування.
За результатами громадських слухань під час сьогоднішнього голосування одноголосно були прийняті усі тринадцять змін до генерального плану Кременчука. Сподіваємося, що ці нововведення сприятимуть покращенню та розвитку нашого міста. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.